Давайте я вам покажу якісну вінілову підлогу клейову від I V C, бельгійський виробник. Формат плитки йде сто шістдесят на шістсот тридцять. Це клейова вінілова підлога, колекція парки, під ялинку імітація. Іде мікрофаска, загальна товщина два з половиною міліметра, захисний шар нуль п'ять, плюс поліуретановий, плюс поліуретановий лак. Далі, дивіться, яка це красота. Тут тиснення в регістр іде. Формат дуже незвичний, але можна вкладати клейовим способом геть любу площу. Упаковочки виглядають от таким от образом. двадцять чотири штучки в пачечки. От так от. Дуб кантрі. Артикул не буду казати, не треба. Замовлення невеличке, онлайн замовлення. Сьогодні воно до нас приїхало, будемо відвантажувати. п'ятнадцять упаковочок. В середньому плюс-мінус сорок п'ять метрів квадратних. Так що, кому потрібна якісна підлога в форматі під ялинку, класична ялинка, або ан-, венгерська ялинка, або англійська ялинка. Звертайтесь, мікрофасочка тут є. Не боїться води, витримує теплу підлогу з температурою не більше двадцяти семи, тому що і сама хімія професійна йде під температуру не більше двадцяти семи градусів. Так що далі буде розпаковочка мега крутого ріжда Wired.